Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу зробити таке коротеньке відео про транспортування скла. Ну, типу відеожарт, як в невеличку машину запихнути п'ять великих акваріумів. Це двісті п'ятдесят літрів акваріум, два акваріуми по сто п'ятдесят літрів і два акваріуми по шістдесят-сімдесят літрів. Майте на увазі, що коли ви транспортуєте скло, обов'язково використовуємо ось такі проставочки, тому що якщо велика кількість скла і е, воно ось так замотане, по-перше, це дуже важко, воно має велику вагу, по-друге, одне об одного може коцнутися. Відповідно, проставочки, і е, коли велика вага скла, якщо ви проставки отакі не проставите, ви потім просто не відірвете оці блоки одні від одного. Ну і якщо ви хочете все-таки займатися склейкою акваріумів, то майте на увазі, що у вас має бути або сімейний автомобіль, в якого знімаються задні сидіння, і ви можете туди запихнути досить великі габарити, або вже брати якийсь автомобіль, типу там буса, от, кадіка грузового. От, в мене це Volkswagen Touran. Дуже гарно справляється з цією ситуацією. Ну, підписуйтеся всі на мій канал, пишіть коментарі. Всім успіхів, замовляйте акваріуми.